Слава Україні! З вами телерадіостудія Міністерства оборони України «БРИЗ» із щотижневим оглядом головних подій у боротьбі України за перемогу. Далі черговий випуск програми «Військо». У ніч на 29 березня російські окупаційні війська завдали потужного ракетного авіаційного удару по об'єктах паливно-енергетичного сектору України. Як повідомив командувач повітряних сил Збройних сил України генерал-лейтенант Микола Олещук, до відбиття атаки залучили зенітні ракетні підрозділи повітряних сил та сухопутних військ, мобільні вогневі групи, засоби радіоелектронної боротьби Сил оборони України. Ворог застосував 99 засобів повітряного нападу, 60 ударних БпЛА типу «Shahed-136/131», 3 аеробалістичні ракети Х-47 М2 «Кинжал», 2 балістичні ракети «Іскандер-М», 9 керованих авіаційних ракет Х-59, 4 крилаті ракети «Іскандер-К», 21 крилату ракету Х-101, Х-555. В результаті протиповітряного бою знищено 84 повітряні цілі, 58 ударних БпЛА типу «Шахед», 17 крилатих ракет Х-101, Х-555, 5 керованих авіаційних ракет Х-59, 4 крилаті ракети «Іскандер-К». В результаті атаки зазнали пошкоджень теплові та гідроелектростанції в центральному та західному регіонах. Наразі на Дніпропетровщині застосовані аварійні відключення, на Харківщині – графіки погодинних відключень. 26 березня у Варшаві відбулося відкриття коаліції бронетехніки на підтримку України. Представники країн-учасниць виробили консолідовану позицію щодо підсилення технічного парку Збройних сил України, певними зразками бронетехніки та організації системи їх ремонту. Ініціатива була запропонована Польщею та Німеччиною і вже має підтримку Великої Британії, Швеції та Італії. Увечері 25 березня в Одесі пролунала серія вибухів. Російська армія уразила подвійним ударом рекреаційну зону міста. Дві будівлі зруйновані, у будинках навколо вибите скло. За даними Сил оборони Півдня, поранення отримали 4 людини. Через ракетний удар пошкоджено палац спорту.
Балістика зараз може бути в пріоритеті ворога. Наявна інформація про те, що він продовжує розгортання оперативно-тактичних комплексів на території Криму, в зв'язку з чим прошу всіх бути дуже уважними до сигналів повітряних тривог і пам'ятати про те, що до Одеси балістика прямує фактично хвилину. В Одесі удар прийшовся на рекреаційну зону. Ворог продовжує терор приморського міста з урахуванням специфіки і роботи його економіки в тому числі. На жаль, пошкоджено навколо багато будинків багатоквартирних, які в основному втратили скління і мали серед них також були Поранені місцеві мешканці.
Співробітники Приморської райадміністрації разом з нашими колегами з департаментом благоустрою поясняють мешканцям, як вони можуть отримати матеріальну допомогу від бюджету нашого міста на встановлення вікон та дверей. Ми проводимо комісії в районній адміністрації, приймається рішення та на особливий рахунок з бюджету нашого міста перераховуються кошти вже особисто власнику квартири.
Україна потопила або вивела з ладу третину кораблів Чорноморського флоту Російської Федерації. Про це повідомив речник військово-морських сил Дмитро Плетенчук. Він також розповів, що захоплений у 2014 році російськими окупантами український великий десантний корабель «Костянтин Ольшанський» зазнав ураження.
Сили оборони України атакували протикорабельною крилатою ракетою «Нептун» великий десантний корабель «Костянтин Ольшанський», який був захоплений російськими загарбниками у 2014 році.
Було здійснено кілька ударів, в тому числі ракетною системою протикорабельною «Нептун». Було вражено великий десантний корабель «Костянтин Ольшанський». На жаль, ми не могли ухвалити іншого рішення, тому що ми бачили, що ворог відновив цей корабель і намагається його в подальшому застосовувати вже в своїх інтересах.
Речник також підтвердив, що уражені російські кораблі «Азов», «Ямал» та «Іван Хурс» не зможуть виконувати бойові завдання найближчим часом.
Було нанесено вогневе ураження по інших двох великих десантних кораблях 775-го проєкту, такого самого, це «Ямал» і «Азов». «Ямал» вже закінчив ремонтні роботи, які тривали кілька років, і готувався до ходових випробувань. «Азов» залишався на ремонті, і тепер ці три кораблі повертаються знову до ремонту, тому що зараз вони не є боєготовими після отриманих пошкоджень. Окрім того, ми підтверджуємо нанесення пошкоджень середньому розвідувальному кораблю «Іван Хурс», внаслідок чого було пошкоджено кормову частину корабля, де знаходиться розвідувальне обладнання цієї одиниці.
Уразити ворожу систему ППО та взяти участь у звільненні Зміїного. Безпілотник «Bayraktar» утилізує російську зброю. Він став одним з небагатьох закордонних зразків сучасного озброєння та військової техніки, який потрапив до лав Збройних сил України ще до повномасштабного вторгнення російських окупаційних військ. Екіпажі встигли навчитися ним керувати, тому показують надзвичайну точність у знищенні ворожих цілей.
Так, зустрів в місті Миколаєві, прибули до аеродрому, отримали зброю. Ну а далі все за вказівкою командира отримали завдання на виліт і почали працювати. Коли побачили колони, спочатку було незрозуміло, що це, в цілому. Потім було мною рішення прийнято на знищення. Ми здійснили захід і вразили рухому ціль разом з особовим складом ворога. Після того ми виконували розвідку в акваторії Чорного моря, викривали надводну обстановку, тим самим допомагали і командуванню військово-морських сил для того, щоб у них була більш всеохвачена обстановка надводна. Виконували завдання за призначенням. Я хочу сказати окрему подяку людям, які нас охороняли на аеродромі. Без них було б скрутніше, мабуть, працювати, тому що вони дійсно попереджали нас про будь-які рухи техніки ворога. Це 137-й окремий розвідувальний батальйон. Військовослужбовець-турист. Дуже їм дякую. З ними було спокійніше. Ми постійно вели цілодобову розвідку моря. Ми чекали на них за вказівкою командування і намагалися попередити це все, для того, щоб наземні сили могли відпрацювати на підході до портів, до нашої берегової лінії. Думаю, ми з цим справилися. Так само під час визволення острова Зміїний ми з кінця квітня постійно цілодобово вели там розвідку, викривали те, що ворог десь ховається, десь обривається. І потім 7 травня в мене було ураження на підході до острова Зміїний, підходив десантний катер разом з ЗРК «Тор». Мною було прийнято рішення на знищення. Ми зайшли на бойовий, вразили його. Таким чином ми не дали змогу противнику доставити на острів ЗРК «Тор». Тим самим наша авіація змогла там спокійно працювати. Все було прораховано, старалися всі сценарії розглянути, зайшли, скид і вразили. Все залежить від воздушної обстановки, наземної обстановки, наприклад, засоби враження противника, ПВО. Це все скупчення факторів, які впливають на нашу роботу. Для того командир екіпажу знаходиться в станції, він це все враховує, дає вказівки, дає накази.
Він прийшов до ТЦК у березні 2022-го і зробив це заради безпеки своїх 4 дітей. Ігор має професійну технічну освіту та досвід військової служби в одній з частин протиповітряної оборони. Кожне чергування – це максимальна концентрація і увага, адже від виконання його обов'язків залежить бойова робота вогневих груп, що знищують ворожі ракети і безпілотники.
Дякую, що в нас тепло є. <laughs> Я просто тут поруч живу.
Ігор любить свою роботу. На КП «Теплопостачання міста Одеси» він працює з 2019-го. Має професійно-технічну освіту, після здобуття якої відслужив строкову службу в одній з частин ППО. І ніколи б не подумав, що за 20 років йому знадобляться отримані у Збройних силах навички.
Я сварщик по ремонту котлів. Виявляємо <laughs> погані труби, робимо заміну і міняємо.
Працівники критичної інфраструктури за будь-яких умов мають виконувати свою роботу, адже ці підприємства циклічні і потребують постійної присутності працівників. Тож у перший день повномасштабного вторгнення він прибув на робоче місце, де працював до середини березня.
Я пішов сам. Це було моє рішення. Пішов я 17 березня 22-го. Моїх багато хлопців пішли, як це близькі люди. Я думав 3 неділі, як почалась оця біда.
А думати було про що, а точніше про кого.
Я многодітний батько.
Вже скільки?
Четверо.
Четверо?
Да.
Великі вже чи малі?
Старшому буде 20 років, а самому маленькому 3 роки.
Ігор вирішив, його діти мають бути у безпеці, а забезпечити її саме його обов'язок. Хоча рішення, зізнається, далося нелегко.
В глибині душі <laughs> ми всі боїмося, страх мотивує. Ну, обратно же, це було моє <laughs> рішення, і якби я до цього йшов.
Азимут дальность. Азимут 40, дальность 8400!
Потрапив Ігор до частини, де проходив строкову службу, адже потреба у людях, які мають навички служби у підрозділах ППО, зросла у рази. Структура ППО складна, містить чимало підрозділів, котрі повинні мати серед іншого відмінну комунікацію для забезпечення безпеки повітряного простору і постійного моніторингу обстановки.
Я сержант, командир відділення комунікаційного зв'язку. Ми виявляли повітряні цілі, які летіли до нас. Наша задача була така, що сповістити південний регіон повітряної тривоги. Друга сповістити, куди летять цілі. Ми всі були на раціях, куди летить, азімути, все це говориться в ефірі.
Сказати, що це напружена робота, не сказати нічого. Чергування доба. І ці 24 години ти маєш бути максимально сконцентрованим і уважним, адже від виконання твоїх обов'язків залежатиме бойова робота вогневих груп, які будуть знищувати ракети й шахеди на суші, у морі та у повітрі.
Спати хочеться завжди. І устаєш в будь-якому випадку. З самого початку було тяжко, але потім ти привикаєш, як і всі люди. Людина привикає до всього, і ти приходиш до цього. Хочеш ти цього, не хочеш, ти мусиш це зробити.
Допомагали долати труднощі близькі та побратими.
У мене в підрозділі були люди ті, які такі ж люди, як і я. Всі добровольці, і весь цей рік, який я був, вони були зі мною до останнього, хлопці.
За сімейними обставинами Ігор був змушений повернутися додому. Коротка відпустка і знову на підприємство.
Мені подобається тут працювати. Це мій колектив, і я радий, що я тут, на своєму місці.
Звідси нікуди, адже поруч надійні й чуйні колеги.
Мені дзвонили постійно, і мій цех мене підтримував завжди. Все, що мені треба було, вони мені відсилали.
Вже майже рік Ігор вдома, проте у думках ще й досі з побратимами.
Воно взагалі тягне, якби ти розумієш, що ти мав бути там, але <laughs> ти вже вдома. Скучаю за хлопцями, так, але такі обставини життя, що приходиться бути вдома.
Дякуємо Ігорю за мужність на війні і працю в тилу.
Боротьба триває, тож не забувайте донатити і підтримувати військо. Зберігайте спокій та вірте у Збройні Сили України. Творча група нашої програми нагадує, щоб бачити докладний часопис нашого шляху до перемоги, підписуйтесь на канал телерадіостудії Міністерства оборони України «БРИЗ» в Ютубі та на сторінку у Фейсбуці. Героям слава!